SUI ніколи не попаде в топ-10. Чому монета ZK має перспективу для росту на 15 іксів? Поговоримо також про монету ZRO, які вона має перспективи і взагалі. Я публічно хочу виділити окремий аккаунт, там, де внесу певну суму коштів і за допомогою своєї голови і аналогічного паттерна, який мене вже відробив на токені SUI, хочу вам показати простими діями, як можна заробити набагато більше, ніж усі на цьому ринку. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, воно буде дуже корисне і цікаве. Ця історія буде, як так би мовити, публічна розкрутка від нуля до парша, але трошки ми будемо реалістами. Гарного вам перегляду! Пробіжимося ми по чому. Розпочнемо із біткоїна і ефіра. Такої, як Аптобра, у нас не було. Тобто в жовтні ми не росли. Ефір відносно біткоїна дивиться дуже недооціненим, і 2700 при таких же значеннях по біткоїну було 72, 73, 74. Ефір коштував 4000 доларів весною. Зараз ефір дуже недооцінений і тому недооцінені наші L2, до яких ми потім пізніше перейдемо. Давайте перейдемо до однієї з моїх улюблених монет, це SUI, за яку в мене декілька відосів є, як я її клав у лендінги, як я брав на ці монети криптопозики, викупляв монети, тобто брав кредитне плече, і що у нас вийшло в кінці кінців, що дуже гарно я на цій монеті заробив, і тепер приймаю рішення перелити ці монети, тому що не бачу сильного потенціалу, такого, як був до цього. Сама монета оцінюється у 5,7 мільярда доларів, це риночна капіталізація. Сама ФДВ 20 мільярдів, тобто по ціні 2,2 тут були цифри 6,5 мільярдів, 25 мільярдів доларів, що є дуже-дуже сильно. Так, сам ТВЛ у монеті виріс, тобто він складає 1,1 мільярда, тобто Total Value Locked, скільки коштів залочено у цій монеті в різних протоколах. Дуже багато новин вийшло, що сама екосистема SUI розвивається. Але як для потенціалу росту самої монети, від теперішніх 2 ікса монета буде мати 12 мільярдів доларів риночної капіталізації. Тобто, куди ми хочемо її засунути? В топ-10, але це не ті потенціальні ікси, які б я хотів заробити. На що я приймаю рішення перелити цю монету, і коли я шукав, куди перелити цю монету, частину я вже в минулому відео казав, що перелив у Aptos. Я хочу взяти два дуже перспективних проекти, на мою думку, які я ресерчив останнім часом. Це ZRO і ZK Sync. ZRO у нас market cap 436 мільйонів, що дуже мало, і ФДВ 4 мільярди. Зазор дуже-дуже великий. ZK Sync так само 530 мільярдів капа, ФДВ всього 3 мільярди. Для прикладу, просто візьмемо один із топових L2 або Optimism і Arbitrum 2,3 мільярди.
zkSync має набагато більший інвест, тобто він має 460 мільйонів інвесту, і якщо він хоча б буде по риночній капіталізації 2 мільярда, це від теперішніх 4 ікса. При тому, що розлоків ця монета не має у найближчий час. Якщо ми говоримо про L2, на їхньому фоні ця монета виглядить набагато перспективніше і має сильний потенціал для росту. Layer Zero також має дуже гарний інвест, 263 ляма інвесту. Фонди заходили по 1 долару в цю монету і по 3 долара. Фонди мають всього 4 ікса. Це дуже-дуже мале значення, що ця монета є дуже перспективною, вона ще в цьому циклі не росла і дуже гарно себе показала на падінні, ніяких розлоків у найближчий час, що не буде давити на ціну. Тепер уже перейдемо до діла. Я завів на окремий аккаунт Bybit спеціально 2000 доларів. І зараз я вам аналогічно простими діями поясню і покажу, як я робив і заробив на монеті SUI, але в лендінг протоколах. Тепер я зроблю все простіше, щоб ви розуміли. Тобто вам нікуди гроші виводити не треба, на біржі, як зробити, як взяти позику, все на практиці, як я купляю монети, це все публічна історія. І як ми з цих 2000 заробимо десяточку, а можливо і мене заскамлять. Тому це таке діло. Я вам обґрунтував свої думки. Що ми йдемо? Відразу переводимо на єдиний торговий рахунок кошти. До слова, якщо у вас немає біржі Bybit, ви можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням і вам будуть скидки на комісії. Це посилання я лишаю під цим відео. Відразу ми беремо монету zkSync до USDT і купляємо на 1000 доларів. Тобто я хочу поділити цей депозит, так як я очікую, що у нас уже ось-ось буде ріст, у нас буде альтсезон, колись то він має прийти. Ждем, ждем, ніяк не дождемося. Більше ніж півроку у нас було падіння. Ринок потихеньку починає набирати оберти, і я очікую, що найближчі 3-6 місяців ми будемо бачити ріст. Тільки з цього моя теперішня стратегія, яку я зараз вам покажу, буде працювати. Тільки в такому плані. Якщо ж ні, і потерпимо крах. Що зробити? Що зробити? Але це мої ставки, я беру ризики всі на себе і тому не бачу ніяких перепон, щоб так не робити. Я в це вірю, я обґрунтував свої думки і дії. Тепер підкріпимо це тим, що ми будемо робити. Дивіться, на 1000 доларів. Все, ордер успішно у нас спрацював. Після цього я вибираю іншу монету, тобто вибираю Zero і роблю все те саме. Давайте 3,91,9. Купити.
І монета купилася у нас по ось такій ціні. Добре. Все це зафіксовано, тобто ми можемо перейти і подивитися, що у нас ці дві монети є. Трохи сталося доларів, ну не суть. Не суть, не суть, не суть. Що після цього я хочу зробити? Я дуже часто згадував, що таке криптопозики, як ними користуватися. Тепер я хочу одну із тактик, на якій я дуже гарно заробив, показати вам, продемонструвати, як це можна зробити на біржі. Переходимо у криптопозики. Після чого, що я хочу зробити? Взяти у заставу покласти наш ЗК, на що нам дадуть 80% від суми застави. Після чого я хочу отримати позику і викупити на 50% від цієї позики монету ЗК, тим самим збільшивши нашу позицію. Так, я на себе буду брати більші ризики, але я рахую, що ми вже біля дна. Я рахую, що протягом 3-6 місяців у нас буде ріст. І тільки в такому випадку можна повисити ризики, тим паче, якщо я маю USDT для того, щоб, якщо у нас буде сильна просадка, більше 50%, можна було довнести USDT або докупити ЗК і довнести у цю криптопозику, тому що є шанс ліквідації. Як це буде працювати на практиці? Давайте я візьму позику і покажу. Отримати позику. Я успішно отримав позику, як ви бачите, LTV відразу 81. Після цього я хочу вернутися. Відразу я хочу частину позики погасити і лишити тільки 500 доларів. Після чого у нас зараз LTV обновиться і він буде складати всього 50%. На що я розраховую? Що ця монета при X2 ми зафіксуємо ті монети, які ми купили за допомогою цих 500 доларів, тобто половину цієї суми. Ми її зафіксуємо, і вона буде коштувати в два рази більше. Тобто сума USDT у нас залишиться. ЗК, наприклад, ми його купили по 0,15 зараз. По 0,3 я буду фіксувати. Тобто ті 3450 монет, мені з них потрібно буде лише продати половину, і за цю половину я зможу погасити ці 500 доларів, тому що монета виросте в два рази. Тим чином у нас на 25% сама кількість монет збільшиться. І коли сама монета дасть 4 ікса, ми заробимо 5 іксів, тому що ті 25% на 4 ікса дадуть нам ще плюс 1 ікс. Така сама стратегія у мене із ZRO, лише ця стратегія працює по декілька умовам. Коли монета знаходиться майже на дні, є вигідним брати криптопозику, тому що якщо монета впаде на 100% або буде велика просадка, тобто ми купили її на хаях, просто не хватить у вас грошей, щоб вашу позицію не ліквіднуло, тобто позицію ліквідне. Так як я розраховую і бачу, що ці дві монети знаходяться майже на своїх мінімумах, і навіть якщо вони впадуть на 50%, я зможу трохи долити маржі, і це буквально буде небагато. Хоча я розчитую, що уже протягом 3-6 місяців ці монети покажуть як мінімум X2, і ми погасимо наш кредит. Після цього у нас буде більше монет, і ми будемо з цього заробляти. Тому поїхали, просто зробимо механічні дії, перейдемо у крипто, у позики, візьмемо монету ZRO. Все, отримати позику.
Як ви бачите, відразу їх гашу. Також я погасив. Зараз у нас позика обновиться до 51%. Тут у нас борг 500 доларів, і тут також борг у нас 500 доларів. Беру монету ЗК, яка у нас вже трошечки просіла, і викупляю її на 500 доларів. Все, ордер забрало. Поставимо ордер на ЗРО. Купляємо на всі кошти, гуляємо на все. Частину купило, частину ні. Тому поставимо, відразу ордер забрало, все. Криптопозику. І для того, щоб зменшити наші ризики, я підходжу у саму позику і коригую суму застави. Це важливо. Тобто я додаю максимум ЗК, ми коригуємо суму застави, зменшуємо наші ризики. Тобто LTV 34 це дуже-дуже класно. І скоригуємо суму застави ЗРО. Думку я хотів до вас донести, такою стратегією поділитися. Так само я робив із SUI, дуже гарно вдалося на минулому падінні на цьому заробити. Тепер я на практиці показав, як це все працює, як це все виглядає, як цим всім користуватися, як на цьому я особисто буду заробляти і публічно для вас висвітлювати. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я викладаю набагато більше інформації про крипту, тому обов'язково підписуйтеся. Всі новини, всі апдейти, всі методи заробітку по крипті найперші будуть там. Гарного та прибуткового вам дня! Будемо наблюдати, чи вийде в мене заробити із цієї історії хоча б десяточку доларів публічних, чи мене, як завжди, заскамлять. А з вами був найкращий хом'як Європи. Побачимось в наступному відео.